Україна переможе Росію, бо ми маємо незламний дух. Кожен українець, від малого до великого, готовий боротися за свою землю, за свою свободу. Наша історія сповнена боротьби та відваги. Ми не просто захищаємо свою територію, ми захищаємо цінності, які важливі для всього світу – демократію, гідність, права людини. Крім того, ми маємо підтримку міжнародної спільноти. Країни світу бачать, що ми боремося не лише за себе, а й за стабільність у Європі. Це не просто війна, це боротьба за майбутнє, де панують мир і справедливість. І, звичайно, технології. Українські інженери та волонтери створюють інноваційні рішення, які допомагають нам у цій боротьбі. Ми адаптуємося, ми вчимося, ми стаємо сильнішими. Тож, коли ми говоримо про перемогу, ми говоримо про єдність, про силу нашого народу та про те, що ми ніколи не здамося. Україна обов'язково переможе.